15 місяців у ліжку і статус інваліда-спинальника. Із таким лікарським вироком після поранення під Донецьком бореться 30-річний Олег Івахнюк. Один з найтяжчих травмованих українських бійців кинув виклик усім несприятливим прогнозам. Щодня в нього спорт і заняття з лікарями. Про його шанси перемогти в особистій війні з пораненням Світлана Березівська.
Білі стіни лікарні та український прапор навпроти, медичні халати і болючі процедури, безпомічність у буденному сходити в туалет. Так уже 15 місяців живе захисник України з Калуша. Олег Івахнюк дуже часто здає емоційно і не може збагнути, чому хлопці з тяжчими ранами вже давно вдома, а в його лікуванні не видно кінця.
Другі вже воюють, вже забули, що вони були ранені, а я лежу далі непонятно з чим.
На захист країни Олег став із перших днів протистояння на Майдані. На Інститутській в нього влучила куля, врятував бронежилет. Пішов добровольцем в батальйон «Донбас». На сході під Попасною в засідці. Йому тричі прострелили стегно. Невдале лікування травми ноги призвело до цілковитого паралічу тіла знизу. Лише нещодавно почав відчувати ноги.
Не можу ходити, як не ходив, так і не ходжу.
Позаду в нього 22 операції, лікування в Польщі і сотня діагнозів, які нічого не пояснюють. Коли в Україні розводять руками, сам Олег із рідними щодня обдзвонюють світові клініки і шукають. Йому часто радять ампутувати ногу, яку він іще відчуває. Проте Олег не слухається, бере в руки гантелю і займається.
Ну не кожен день, але так буває, появиться настрій, ти робиш щось.
Руки – це те, що сьогодні підміняє йому ноги. Навіть щоби сісти у візок і поїхати, треба сила рук. Ноги тренує реабілітолог, який запевняє, Олег не безнадійний.
Завжди здаватись ніколи не можна встати, ну, теоретично йому нічого не заважає стати.
На короткій прогулянці вулицею очі Олега загоряються, коли мова заходить про клініку, яку нещодавно розшукали. В Іспанії лікарі вперше за понад рік обіцяють бійця вилікувати.
Ми шукали, а от по спинальному, знаєте, щоб ще раз так не поїхати, як у Краків. Ну, щось таке, щоб лікувало. Не вистачає нам коштів, і суму вони таку поставили, що 50 тисяч євро.
Колишній професійний футболіст і думки, що може не встати, не допускає.
Та я встану по-любому, то 100% я встану. Я то чую, я просто навіть чувствую.
Після всього, що переживає і пережив, Олег точно впевнений іще в одному. Захищати країну – це найважливіше, що він мав зробити в житті.
А я і зараз не жалію, взагалі ноль. Я ще готовий, просто хочеться вилічитись. А я знав, куди йду.
Світлана Березівська, Михайло Потята, ТСН 1+,1.